Все прекрасно. Знаєте що, в Торонто файно, а й бо в нашому селові ми. У нас я закінчив футбол, у нас продовжується друга серія, ми ся іще не передівали. Взяли ми сьогодні рюкзачок ззаду, пивко, рибку копчену, йдемо відмічати Русаля, яка в Березному, да?
Да.
Русаля, то вони ми дуже святкувателі.
Так би ми з кумочки випили, блін.
А, небось ми з нашими кумочками випили, йой-йой, Березному, то було файно.
Да. Да.
Рібку печену чи крумплі, каже Марінка. З маслом та з тим, з сіллю файно річці. А так ідемо у нас немало на річечку. Всіх вітаємо святами. Вчора був у нас футбол такий мало трошки печальний, да, Маринка?
Програли 4-2.
Програли наші 4-2.
Я гойкала, захрипла, ну.
Маринка як похрипла. До речі, відколи ми прийшли на матч, я нігде не знав, що в мене жінка такий настоящий, як то?
Ну, я в дитинстві футбол грала.
Як це називають? Не фанат, але вболівальник, да, саме ярий був.
Волейбол.
Як вона там гойкала наших побратимів, каже, а ну быстренько всі встали підтримати нашу Україну.
Та й зато й забили два останні, блін, два останні.
І потім за останні 15 минут мало вже, коли Марінка до кінця Україна, і все-таки, може, і вчули й голос тут, такий здалека, та й забили два голи. Але емоції нормальні. Скажи?
Да, дуже класно, круті.
Я думаю, що ми ще раз підемо на той матч.
Да.
Тоді вже наші хлопці покажуть набагато кращий результат.
Обов'язково.
Там така слабенька команда грала, бо то ну, вроді би там якісь проблеми були з паспортами, з тим всім,
Хорошо.
але нас час пройде файно.
Емоції так було.
Зато без всяких дуристів, там нормальні культурні люди, канадці. Ніяких не драк, нічого, пообнімалися, попривітствували друг другу, спорт і спорт. Так, Маринка?
Да.
Сьогодні Україна, Канада, футбол, дівчата вже все приготовлені. Група підтримки приїхала з Мускоки. Да, на жаль, два голи нам забили, але я думаю, що ще перший тайм і дограємося. Перший тайм печально, 3-0, але я думаю, що...
Україна! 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 Україна!
Да. За 2 минути два голи були. Марінка була сьогодні сама краща, до речі.
Да. Коли ти чуєш, що тобі кричать "Україна, Україна", ти хочеш українського
Сама краща, вона Україна, Україна. Одна на трибуні виїхала.